Ви приїхали до нас додому, бо це наш перший дом. Це наш склад, це наш вже другий склад, але в загальному є багато різних складів. І, слава Богу, ми маємо допомогу по складах в Словакії, в Угорщині. І тому маємо можливість мати різні локації. Маємо ще допомогу і підтримуємо в Березному хостел, і там також є склад великий. Склад є частиною великого життя і великою допомогою для всієї України.
Сьогодні це великий склад на дві тисячі квадратних метрів, де кипить робота майже кожного дня. двадцять чотири на сім тут отримують,
За що молилися, те й отримали. Це <laughs> найбільше, да, навіть більше, ніж ми просили. Це неймовірна річка, дуже дорога. Це е, кровоспинні. І це неймовірно, тому що люди привезли їх, дали нам, і нам не потрібно це купляти, шукати. Далі, це для води. <clears throat> Дуже потрібна річ зараз, я бачу, військові. Ми попросили, нам привезли. Це із штат Вашингтон. Це дуже зручно. Нема фляги, нічого. Це більше для тих, хто на самому передку.
сортують,
Консерва, енергетичні батончики дуже багато, різні батончики, шоколад, таке все, що має енергетичне місце. І бачиш, люди приходять, сортують, пакують, сортують, пакують, запити і так далі.
складають логістичні плани евакуацій,
Є офіс логістики, відеографіка і всього того, що я не встигаю, вони встигають. Е, наші графіки, грамоти, подяки. Ерік, <laughs> наш Артем. І наша основна – це карта за Україну, де ми молимося і благословляємо багато місця. І ви можете бачити такі марки, я знаю, відмітки, де ми були.
Якраз хотіла спитати, там, де ви були.
Да, це вже більше двохсот, правда, місць, селищ міського типу і все інше.
дають житло тим, хто виїхав із зони бойових дій.
Покажемо, де у нас проживають наші переселенці і наші водії деколи тут ночують. Самі зробили, заплатили, хлопці зробили безкоштовно. Переселенці, е, сироти, які вже не мають повноліття. І вони, які з Запоріжжя приїхали, ті, які приїхали з інших регіонів країни. Деякі вже живуть вже вісім місяців. Да. Деяким ми, наш благодійний фонд знімає, там, наприклад, апартаменти, якщо сім'я.
А починалось все одинадцять років тому, коли Рудольф та його друзі віряни із церкви «Сім'я Христа» вирішили їздити в дитячі будинки і допомагати сиротам. Згодом до нього і однодумців доєднались небайдужі. Так все виросло у справжню благодійну організацію, сфера допомоги якої змінилась з початком війни.
двадцять четвертого лютого. Так цікаво було, що ми були більш-менш десь, ми знали інформацію.
І ми вже готувалися до цього всього. Але, до речі, не було ніякого хаосу, було розуміння, що ми зараз будемо впрягатися. І так цікаво, що багато друзів з України приїздили сюди і кажуть, давай що зробити. Ну і ми почали робити. І люди, коли е, дзвонили е, і кажуть, а я кажу, хто ви? Вони кажуть, та ми вас знаємо з Фейсбука, ми вас бачили, ви там робили дітям добро, ми хочемо вам допомогти. І люди просто фурами відправляли. Я кажу, щоб ти розумів, перші, мабуть, три місяці ми нон-стоп. Ночі ми розгружали, днем ми пакували. І щоб ти розумів, на даний момент, якщо я не помиляюсь статистика, ми роздали шістсот тонн гуманітарної допомоги.
Нині в благодійній організації «Сім'я Христа» двадцять п'ять членів команди, але допомагають їм десятки, а інколи і сотні людей. Зазвичай це ті, кого вони евакуювали із зони бойових дій. Олег Володимирович – один із таких. До Ужгорода приїхав із Харкова разом із дружиною на початку березня. Тут вже знайшов роботу за фахом. Чоловік-лікар з двадцятирічним досвідом. А у вільний час допомагає на складі, сортує медикаменти для військових у спеціальні аптечки, які згодом благодійники передають нашим військовим на фронт. Усю допомогу фонд отримує з-за кордону – від одягу для військових і спорядження до медикаментів, засобів гігієни, їжі, обігрівачів. Працюють виключно за запитом, тобто те, що потребують військові, те й надсилають на фронт. Кажуть, нині знайти можуть все, що потрібно нашим захисникам.
І це кожен день ти чуєш від військових, нам потрібно, наприклад, консерви, горішки. Ми шукаємо, щоб наші хлопці посміхалися частіше.
Нерідко закордонні друзі привозять допомогу до України особисто. Пастор Джо Ларі зі штату Вірджинія, США – один з таких благодійників. З початку війни він приїхав до України вже вдруге. Нині привіз українським солдатам зимовий одяг, гідратори для води та кровоспинні препарати.
Every time there's a new threat by Russia, of whether it's, uh, you know, more missiles hitting electric plants, or whether it's, uh, the threat of nuclear or anything, it's I've always been amazed how every single time the Ukrainian people just are going, well, we'll deal with it when it comes, you know, and then we'll and then we'll beat the Russians.
Щоразу, коли з боку росіян виникає нова загроза, чи це більше ракет, які б'ють по електростанціям, чи це ядерна загроза, чи ще щось, мене завжди дивувало, як кожен раз український народ ніби такий: коли воно станеться, тоді за це і візьмемось, а потім переможемо росіян. Мені подобається, що я бачу не справжнісіньке «нам страшно», а ми сильні, ми сильні українці.
<laughs> And I've always just, I've, I love seeing that. There's not like a, a real, like, we're scared, but it's, we're just strong. We're strong Ukrainians, so.
А так, з другого тижня війни благодійники «Сім'ї Христа» їздять в найзапекліші зони бойових дій, аби евакуювати людей. Червоні крапки на карті – це місця, звідки водії фонду кожного тижня вивозять українців. Тут майже усі зони наближені до фронту – від Києва до Маріуполя, Запоріжжя та Ізюму. Так, за майже десять місяців війни благодійники вивезли вже понад тисячу двісті українців. В середньому дорога водія займає до двадцяти п'яти годин щоразу.
Кожен раз для мене вони супергерої, знаєш, тому що ти розумієш, що можеш і не повернутися. Знаєш, коли водитель каже, я стою там і дивлюся на людей, грузимо на епіцентрі в Запоріжжі, да, над твоєю головою ракета летить. І потім ще одна летить, потім ще одна летить, такий стоїш.
Ну, я би міг вже бути не живих. Да? Багато моментів, коли волонтери на... зривалися на мінах, але життя може закінчитись в будь-якій подорожі.
Один з таких героїв-водіїв – Володимир Зірпеня. Нині чоловік мешкає в Ужгороді. Перший у свій евакуаційний рейс поїхав ще у квітні. Тоді забирали людей із Запоріжжя. Свою першу поїздку, розповідає чоловік, не забуде ніколи, адже машина зламалась просто на трасі.
Я прям пам'ятаю це місце. Я такий раз і педаль просто улітає вниз. І все, машина не їде. Ми якось дотягнули до цього. Це класно, що ми були тоді у Кропивницькому, і це прямо біля міста відбулося, не на трасі, слава Богу. І ми одразу просто тягачом від другий, другим бусом на буксирі відтягнули до С Т О.
Та найважче у кожній поїздці – психологічна складова, каже Володимир. Адже люди завжди дуже налякані та емоційні, тож часто водіям доводиться працювати своєрідними психологами в дорозі.
Так, вони плачуть. Особливо жінки, вони просто коли сідають в той бус, ми проїжджаємо там декілька там кілометрів, в них питання одне: а там же не буде російських блокпостів? Це практично всі питають. От, і коли ми кажемо, да не буде там вже, там тільки наші. І як тільки вони проїжджають е, наш український блокпост, е, коли ми виїжджаємо з міста, вони просто починають, починають плакати там. Да?
Ми забрали дітей, які були евакуйовані з Маріуполя. Забрали їх з цього, і дуже довго була поїздка, тому що діти кожен раз, коли чули від водіїв позитивну відповідь, це позитивна відповідь, діти питалися, чи будуть ще вибухи, чи будуть постріли. І коли кожен раз водій казав, що все, вже не буде цього, діти від радості блювали. Ми питалися, що вони пили. Вони кажуть, коли був сніг, то ми ще мали воду. А коли був дощ, то ми пили грязну воду. Ми кажемо, а як ви її чистили? Вони кажуть, ну ми клали сорочку, там вода проходила, і ми вірили, що вона чиста.
Тим, хто не хоче евакуюватись, волонтери привозять гуманітарну допомогу та їжу. Зазвичай це люди похилого віку, які не хочуть полишати свої домівки. Їм привозять соціальні пакети, у кожному по десять чи п'ятнадцять кілограм харчів, яких вистачає в середньому на два тижні. Звичної їжі люди під окупацією не бачать місяцями.
Є список людей, яким потрібна допомога. От тут бабуся не їла два місяці, тут дідусь три місяці, тут не було світла і води вже стільки. І коли ти кажеш, бабуся, як ви вижили, вона каже, так їла там коріння, їла там щось таке, щось на городі. Літо пережили легше, але як буде зима, взагалі не уявляю. Найбільше, що наша команда дарує людям, це надію. Надію на те, що вони зможуть хоча б не голодати. Це, знаєш, це такі очі, які зараз тебе, не знаю, якби вони мільйон доларів виграли, знаєш, оце такий момент.
Знаєш, людям вже не страшно померти, а страшно голодувати.
Окрім активної допомоги військовим, благодійники нині не перестають допомагати і дитячим будинкам, як і до війни. Тут, як і по всій Україні, чекають на завершення війни. Але з чітким розумінням, тоді їх робота не завершиться, її навпаки стане в рази більше.
Ми розуміємо, що це довгий марафон. І готуємося для того, щоб відновлювати країну. Я розповсюджую по всьому світу, що Україна має якийсь особливий дар, лише любов, надія і віра один в одного.